Бажаю міцного козацького. Що, ждете хороших чи поганих новин? Так не буде ні хороших, ні поганих. Будуть такі, як є. Якщо коротко, тут до нас заїхали на Покровський які-то, блядь, страшні морпехи і типи просто, я не знаю, чи мультики там, блядь, хуйло показує. Короче, давненько не було, появилося, блін, уже почали, блін, бронетехніку застосовувати. Ну, як масово, 3-5 одиниць — це дуже масово. Наші FPV-шники такі: та що, серйозно, блядь, йо. Пруть, короче. Спалили, блін. Всі такі є, блін, ну ладно, понятно. Короче, було декілька попыток, вернулися опять до чого. Філія, Іванівка, блядь, піхота, блядь, вброд, як обычно. І FPV-шники, ну, понятно. Короче, оце все кіно крутиться, вертиться. Добропільський, там козаки роблять хорошу роботу, за неї не буду розказувати. Ну там, щоб ви розуміли, астрономічна кількість именно, блядь, підар піхоти. Поэтому там, козаки, респект і подяка вам окремо. А, ну, всі знають, хто там працює. По підерських FPV, на жаль, блін, на жаль, багато, да, і зараз уже там зафіксовано удари на відстані до 50 кілометрів, і це за собою тягне проблему іншу проблему, яку це логістично, вона з того часу, як переїхали ці Рубикон, судний день із Сумського напрямку до нас, чи Курського, хуй його знає, вибачайте, що лаюся, то проблема ця за это. Тут би мали вступати в роботу адміністрації, да, по назві військові, по суті цивільні, тупо корупційні комури, як і вся ця голобородьківська движуха. Про що я говорю? Події потрібно передбачувати. Для цього на посади голів адміністрації потрібно призначати бойових військових офіцерів. Там є певний бюджет і має бути допомога Збройним силам. Не Збройні сили, коли вже FPV долітають, должны натягувати сітку, блін, метал, дерево, блін, і робити ці рокадні дороги. Це потрібно робити завчасно на території Дніпропетровської, Донецької, Сумської, Чернігівської. Де воно зроблено завчасно? Ніде. Чого? Тому що абсолютна некомпетенція і профанація. Не можна призначати під час війни на посаду голови військової адміністрації, хоч обласної, хоч районної, мусора, інваліда, прокурора інваліда, корупціонера, регіонала. Понятно, що бюджет, понятно, що пилорама. Ну, так війну не виграють. Опять скажете, KYIANYN негатив, так щоб не було негатива, потрібно робити так, як вимагає того введення сучасної війни. Все дуже просто.
Це що стосується прифронтових. Що далі, там добрий вечір. Там воно все зрозуміло. По фронту ситуація там мільйон разів ви вже і передивилися, але от відкрийте стрічку новин Укрнет основну, да, там отак. На Покровському тяжко, 47 атак, відбили штурми, кабом попали Ярову, вбили 20 цивільних, то есть 5-7 строчок. І дальше пошло там. Капітан Вакарчук, концерт, блядь, який-небудь під метадоном стрибав аж до потолка. І все отак, отака новина. Це 4 майже роки війни іде. Отакими темпами. Я до чого веду? У нас 90% зусиль країни має бути направлено на війну і на нашу перемогу, в тому числі ресурсів, в тому числі й медійних ресурсів, на популяризацію військових, на популяризацію самої от війни, як це не дико і дивно звучить, да, що це священний обов'язок кожного громадянина України. У нас є особа на посаді президента вже з протермінованими термінами повноважень, яка за майже 4 роки війни за мобілізацію ні пари з вуст. По Конституції, про закону України про мобілізацію відповідає він. Президент, Верховний головнокомандуючий. Тишина. Що таке ТЦК, МСЕКи, ВЛК, ви краще за мене знаєте. Можна розказувати все, що завгодно, це тупо корупційні комори, блін. Тупо корупційні комори для подимання бабок наверх. За это нельзя говорить, потому що вже яких тільки собак на цього KYIANYN спустили, блядь. Всіх, які є вокруг і ще навіть дальше. Поэтому, ну, я не буду углублятися, ви і так прекрасно знаєте. Для того, щоб мати гарні новини із фронту, да, наверное, надо структуру побудувати зверху вниз, тому що війна виграється, як не дивно, не з окопу, да, а зверху вниз виграється. Да? І якщо вернутися до первої ланки, то, мабуть, штурмова окопна піхота, закрепи, да, мали отримувати 300 тисяч гривень. 300 тисяч гривень, от почуйте уважно. Штурмова окопна піхота має отримувати 300 тисяч гривень. Далі пішла ланка, а рота, ой, рота, вибачаюсь, боячка забезпечення, еваки, вогнева підтримка, і FPV-шники, вампіристи. Ну, коротше, вся оця движуха, да, там 200 тисяч має получати. Що маємо? Детектив якийсь там ДБР 150, мусора, прокурори, інваліди, в суді там якась пожиттєва пенсія 300. На утримання цих пенсій в рік виходить 70 мільярдів. Да ну, ребята, серйозно.
Що ж для військових? А для військових виходить так, що в законопроект уже, да, там в першому чтенні прийняли покарання замість мотивації, грошового забезпечення. Я бачу, вже мотивацію вбили на даний час, тільки грошове забезпечення мотивації. Да, от послухайте уважно. Штурмова окопна піхота отримає 300 тисяч. Ці, які проводять штурмові дії, зрізають клини, і ось зараз у нас Філію, там Іванівка заходять, пацани працюють. Покрова, Мирноград, Новоекономічне, всі прекрасно знають, тут це робота. ДШВшники, гірськокопитні пацани, красавчики, єгеря, да, штурмові окремі, ну, купа підрозділів. От вони мають отримувати 300 тисяч гривень. Не депутат, не мусор-інвалід, не прокурор-інвалід, не всякі веби, шмеби, от там митники, податківці, блядь. Ребята, ви яким чином в війні приймаєте участь? Хто ризикує кожен день життям, да? На цих штурмах, на відбиттях, на заходах, на закрепах? Вони не получають цих грошей, ви получаєте. Ну, не дивно, ні? А натомість Верховна Зрада, 450 оленів сидять, да, вони голосують. Я так подивився за 4 роки, персонально я з першого дня на війні, що вони наголосували на персонально нашу користь. Я дивлюся, дивлюся і нічого не бачу. Покарання кримінальне за СЗЧ вже давай вернем, підвищення покарань за непокору. І то есть іде тільки покарання, покарання, покарання. А як же мотивація? Та мотивація такої. І як вишенка на торті, я от подивився, які кадрові призначення Голобородька з першого дня. Я не знайшов ні одної людини не на посаді міністра, пряма ветка, де Верховна Рада за поданням, де Кабмін за поданням. Я от тупо, може, напишіть в коментарях, хто із міністрів, да, или там глав відомств правоохоронних органів був нормальним. Нема, їх по 2-3 рази поміняли, вони по світу, і Кулеба втік із Даніловим, все. Андрюша Богдан, це мерзота рідкісна, яка, бля, поміняли в Омані на Єрмака. Де? Воює? Ні. Ну так що, які кадрові призначення? Суть цієї байки такова. Для чого я вам постійно все це розказую? Для того, щоб мати перемогу в цій війні, у нас є технологічні зразки зброї, які потребують державного фінансування. Гроші всередині країни є теж. Ото, що ви бачите ураження на території Росії, це проривається ці зразки, вони там по определенным схемам заходять, і ми можемо і здатні вражати. І положити і їхню нефтянку, і газ, все ми можемо робити. Але для цього треба українці-патріоти на посада президента, Верховну Раду обрати і від структуру вибудувати.
Кошти спрямувати на ведення війни. Тоді буде у нас перемога. Верховним головнокомандувачем, да, плюс головнокомандувачем має бути людина на кшталт Михайла Драпатого. Не Голобородько, людина, яка нічого не свідома в методах і засобах ведення війни, не військова, не може керувати фізично і по всім іншим параметрам. Хоч їздить отам 150 тисяч зустрічей безполезних, ну катайся. Війною має керувати військовий. Тому що методи і засоби війни постійно змінюються. Сподіваюсь, ви мене почули.